Життя, здається, довгий шлях, а як невпинно пролітає, піском є начебто в руках, крізь пальці сиплеться. Буває, ось так зупинишся на мить, в душі замислившись, як швидко життя дароване біжить, але спиняємось так рідко, частіше надимось в житті, усе встигнути зробити, кудись біжимо в забутті, потрібно гроші заробити. Робота, втома від проблем, дрібні сердечні хвилювання, щоденні клопоти. Живем, немов ті в'язні нарікання. І те погано, і те не так, постійно просимо у Бога невпинно більшого в думках, собі омріяну дорогу. І забуваємо в душі про вдячність Господу за диво, за дні даровані усі. Ми так всі хочемо щасливо прожити весь життєвий шлях і не замислюємось часто, що все насправді в нас в руках. Життя незвідано прекрасне. Від нас залежить весь той шлях, який ми бачимо навколо. Спинитись треба. Всім нам слід в душі розправитися з болем і просто з вдячністю приймать усе дароване із неба, можливість бачити, кохать, ходити, мріяти. Чи треба чогось нам більшого в житті? Потрібно вчитися радіти, не просто бігать в забутті, а щиро з вдячністю, мов діти, зустрічати кожен новий день, дарунок Господа безцінний. Нам слід спинитися лишень, бо не зупиняться хвилини. Нам слід спинитися і збагнуть, наскільки швидко пролітає життя дароване. І суть у тім, що радості втрачаєм, і щастя істини в той час, коли не хочемо спинитись. Залежить все лише від нас. Давайте з вдячністю молитись за кожен подих, кожну мить, для нас даровані від Бога. Життя без зупину летить, не вічно тягнеться дорога. Життя, здається, довгий шлях, а як невпинно пролітає. Давайте вдячністю в серцях душевну темряву здолаєм і будем з радістю приймать щоденні радості від Бога. За нами право обирать, куди нас виведе дорога. Давайте приймемо той шлях, який дарує нам Спаситель, зі світлом вдячності в серцях не будем з впертістю просити того, що хочеться в душі, а просто з радістю приймемо дари Творця для нас усі. І так, я вірю, ми знайдемо безцінний спокій і тепло, і приготоване нам щастя. І як би складно не було, і з Богом з легкістю все вдасться.